Чи гарантовано ви не отримаєте штраф від ТЦК, якщо ви оновили дані, були в ЦНАПі, установили резерв плюс і так далі? Виявляється, що це не є гарантією 100%. І вже адвокати почали виписувати різні поради, як можна мінімізувати ризик отримати штраф від ТЦК. Ви знаєте, штрафи великі, це 17 тисяч, потім 25, може бути ще раз 25, ще раз 25, і так безкінечно, скільки захоче воєнком. А потім вас подають в базу МВС, потім арештовують майно, забирають права і так далі. Так ось виявляється, що не є гарантією. Ви повинні дуже багато чого переконатися, щоб бути впевненими, ну, хоча б відсотків там на 95, що штраф вам не прилетить. У будь-якому випадку, навіть якщо штраф прилітає, рекомендують одразу його оплачувати і тільки потім десь там його оскаржувати, тому що далі може нарощуватись. Ну, це просто якийсь сюрреалізм. Живемо в країні, знаєте, інколи нагадує це мені УНДР. Ну, є така одна країна, а це УНДР. Не знаю, до чого це призведе і як довго це може тривати. Коротше, всі поради юристів, Telegram шапці профілю, там з Фейсбука скріншот опублікувала одна із наших адвокатів Дар'я. Підписуйтесь, Telegram, Ютуб в шапці профілю і напишіть свою історію життя в умовах, коли ми всі з вами закидані повістками і змушені доводити заброньованим чиновникам, що ми з вами не спимо і не бачимо, як би продати Україну. А вони патріоти заброньовані разом із заброньованими грантоєдами. Круто. Це мені так подобається, коли заброньовані патріоти називають нас з вами, громадян України, не такими. Може, навпаки все?